Друзі, ми зараз доєднуємо до нашого етеру Тараса Загороднього, політолога. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Тарасе, ну давайте почнемо з цієї угоди. Фактично, Україна та Велика Британія підписали угоду у сфері безпеки. Вона діятиме до вступу нашої держави до НАТО. Цей договір в п'ятницю в Києві підписали Володимир Зеленський та Ріші Сунак, фактично, який прибув до столиці з візитом. Це перша угода серед домовленостей з країнами Групи Семи щодо двосторонніх гарантій безпеки. В угоді між Україною та Британією прописаний термін її дії – це 10 фактично років з можливістю продовження. Однак, якщо Україна вступить в НАТО раніше, домовленості будуть працювати в системі Альянсу. Це дійсно такий успіх, але от, на ваш погляд, ми розуміємо, що британські війська не війдуть в Україну в разі повторної агресії, але як зазначали ми вчора, про яку там наступну агресію Росії ми можемо говорити, якщо Росія просто зараз веде агресію проти України? Як ви оцінюєте все це?
Ну, я очікував гіршого в дійсності. Я вважаю, що це дуже гарна угода. Я, чесно кажучи, думав, що це буде черговий щось меморандум, десь без будь-яких там зобов'язань і так далі. Але ми бачимо союзницьку угоду, тому що там є зобов'язання і допомоги Україні, і допомоги Україні Великобританії у разі нападу на Великобританію. По суті, це гібридний варіант вступу України в НАТО, тільки без п'ятої статті і без зобов'язань захищати нас. Але я і не очікував, що хтось буде зобов'язаний вводити війська на нашу територію, тому що це до цього не було підкріплено договорами. Тому в даному випадку я вважаю, що це проривна у всіх термінах угода, тому що вона, скоріш за все, буде рамковою для всіх країн, які будуть підписувати подібні угоди з Україною. В чому плюс? Ну, Британія – це ядерна держава. Раз. Дуже непроста ядерна держава з дуже великим впливом в світі. Це два. Інші тепер країни будуть, ну, процес, знаєте, пішов процес, хто тут буде першим? Тому що всі інші країни, вони ж розуміють, що британці так просто нічого не підписують, знаючи їх великий досвід великих ігор, досвід побудови імперії в тому числі. І це в дійсності дуже добре. Що мені дуже-дуже там сподобалось, те, що фактично відкривається співпраця у галузі ВПК, в тому числі у галузі локалізації виробництва нашої території. Далі, там цікавий пункт стосовно Чорного та Азовського моря. Там Фактично тут є велике співпадіння українських і британських інтересів, я думаю, всіх країн Чорного моря, щоб максимально зробити Росію неспроможною на Чорному морі. А тут це ще раз підкреслюю, що великі і серйозні країни хочуть бачити серйозних партнерів. А в Чорному морі Україна продемонструвала реальні успіхи, я б сказав так, на мінімалках. Так, це коли СБУ наштампувало оці дрони Sea Baby, Мамай, дрони там Марічка і так далі. В результаті, що ми бачимо? Чорноморський флот Російської Федерації фактично дисфункціональний. Ви зверніть увагу, що фактично припинилися обстріли калібрами з боку Чорного моря. Вони просто бояться виходити в море, розуміючи, що можна дістати до Новоросійська і так далі. Звичайно, що тут, бачачи такі успіхи, Британія теж, зважаючи на їх досвід морських, ну, Британія — це традиційна військово-морська держава в першу чергу, вона тут теж буде надавати допомогу. Але ми повинні розуміти, що це вікно можливості відкриває для нас Захід, яким ми повинні ще скористатися. Дивіться, до речі, зверніть увагу, одразу ж після підписання угоди посол Сполучених Штатів Америки сказала, що вони теж вже пройшли два раунди і готують подібну угоду з Україною. А це ключові країни, з якими нам потрібно підписувати ці угоди. Ну, мінімальний пакет, я вважаю, що це США, Канада, Швеція, Польща обов'язково повинна бути, бо без Польщі ця конструкція не дуже гарно буде працювати. Румунія, країни Балтії, Норвегія та Фінляндія, ну і, звичайно, що Франція та Італія. І зважаючи на ту допомогу, яку вони пообіцяли, 2,5 мільярди у 2004 році, це фактично приблизно співставно з сумами, які Сполучені Штати Америки, наприклад, надають Ізраїлю. Там і спеціальні умови щодо постачання зброї, взаємодії ВПК і так далі. Це означає, що, ну, я думаю, що Франція і Італія може дозволити собі не менше суми витрачати на Україну, як і, до речі, Сполучені Штати Америки, так і Канада. Я не виключаю, що тут може приєднатися ще Австралія, може ще приєднатися Японія з Південною Кореєю, які теж проявляють активність в Україні. І це, я вважаю, дуже, дуже гарний крок, але, знову-таки, це не є гарантіями безпеки. Ще раз підкреслю, це не є гарантією.
Тарасе, у нас ще залишається буквально 3 хвилини в форматі Бліц. Дуже важлива подія сталася вчора. Виграш Про незалежної партії, антипекінської партії на Тайвані переміг там Лай Цинде, переміг у представника партії Гоміндан, який казав, що він є більш небезпечним другом, безпечним, вибач, другом, союзником Америки, ніж, наприклад, Зеленський. Він навіть послався на наш приклад. А що це може означати? Є така розбіжність в думках експертів. Wall Street Journal взагалі вважає, що це, ймовірно, розлютить Китай і посилить напруженість у Тайванській протоці. А Віталій Портніков в своєму блозі сказав, що навпаки, він очікує, що це не призведе до цього.
Ну, дивіться, я не думаю, що цей очільник, новий очільник Тайваню, хоча справжня назва ж Тайваню Республіка Китай, то Народна Республіка Китай, а це Республіка Китай. Не думаю, що він буде робити якихось різких кроків щодо її незалежності і так далі. Вони будуть, звичайно, маневрувати, тому що Китай в дійсності хоче завоювати Тайвань, але я не думаю, що вони будуть робити це зараз, тому що вони розуміють, що зараз зіткнення з Тайванем це призведе точно до війни зі Сполученими Штатами Америки і Японією. Про це теж слід розуміти, тому що Японія дала зобов'язання захищати Тайвань. Тому я думаю, що вони поки будуть притримуватись політики створення якомога більше точок напруження для Сполучених Штатів Америки. Ну, наприклад, більш ймовірна це атака Північної Кореї на Південну Корею, тому що Південна Корея є взагалі союзником США, там і контингент знаходиться. Філіппіни, можливо, тому що у них теж підписаний договір зі Сполученими Штатами Америки. Тому я думаю, що тут Китай досить обережно буде себе поводити, тому що вони поки що до цього не готові, але готуються до великої війни. І я думаю, що все ж таки велика війна, вона дуже ймовірна, але поки що не зараз.
Поки що не зараз. Тарасе, дякуємо, що приєднався до нашого етеру. Taras Zahorodniy, політолог.